Розпаковка з makeupua. І починається все з ось таких милих румян від Ламель. Такого відтінку румян в мене ще не було, тож мені дуже цікаво вже їх затестити. Наступний лот — це ось такий олівчик від Ламель. Третій продукт в моїй посилочці — це те, без чого я не живу. Це морська сіль для ванн. Я регулярно приймаю ванни з морською сіллю. Наступний лот у мене в посилочці — це ось такі тонер-педи від Babe Laboratories. Навірно, правильно так. Я про них бачила дуже багато відгуків і вирішила їх спробувати. Наступне — це те, без чого не обходиться ні одна моя б'юті-покупка. Це б'юті-блендер. Бо спонжиків багато не буває. Їх треба дуже часто змінювати. Вони не можуть залежуватись місяцями. Це те, без чого я би не змогла прибрати свої козацькі вуси. Це ось такий самий звичайний віск. Наступний продукт беру вперше. Поэтому я не знаю, що мене буде чекати за таку ціну, але спробую і вам розповім. Це ось така палеточка від Elen Pro. До речі, пахне дуже приємно. І останнє, що я дістану з цієї посилочки, це був подарунок від Мейкап. Подарував ось таку косметичну пов'язочку. Ой, вона така м'ягенька. Моя посилка, на жаль, закінчилась. Дякую, що додивилися. Ставте лайк і підписуйтесь.